Президент Янукович не тільки видатний тенісист і витривалий пловець, він має ще одну слабкість. Глава держави дуже любить полювати. Для задоволення цієї примхи Віктор Федорович накинув оком на Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство, розташоване у Вишгородському районі Київської області. тридцять сім тисяч гектарів незайманих лісів просто кишать дичиною. Підручник з географії каже, що тут водяться олені, дикі кабани, лисиці, козулі, тетерева, фазани та навіть ондатри. Ну не може встояти Віктор Федорович перед ондатрами. В улюбленому лісгоспі «Гаранта» кипить робота, прокладено якісні дороги та споруджуються лінії для відстрілу звірів. Ось вони, мисливські угіддя Віктора Януковича. Для віп-полювання тут створено практично всі умови. Незабаром саме на ці вишки з боку лісу будуть гнати тварин для того, щоб друзі Гаранта вбивали їх, не напружуючись. Це більше схоже на тир з живими мішенями, ніж на полювання. Віп-мисливці просто з джипів пересідатимуть у вишки для відстрілу дичини. Але що там олені, кабани, лисиці? Місцеві мешканці кажуть, що для царського полювання Януковича невдовзі завезуть ще екзотичнішу дичину.
Кажуть, що завезуть зубрів, роблять в загороді і все остальне. Ну це, кажуть, для України показательне охотниче господарство буде.
Загорожа для зубрів справді будується. Чотириметровий частокіл оточує територію в понад сто гектарів. Стріляти чи милувати цих величних тварин буде вирішувати, напевне, сам глава держави. Персональні мисливські угіддя для Віктора Януковича почали облаштовувати ще в дві тисячі сьомому. Тоді Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство позбавили статусу заповідника, а сімнадцять гектарів його лісів передали товариству з обмеженою відповідальністю «Дім лісника». За інформацією «Української правди», відчуженням ділянки особисто займалася тодішній губернатор Київської області Віра Улянченко.
Засновниками товариства «Дом лісника» було дві особи. Перша – це фізична особа Тохтамиш Іван Васильович. На сьогодні ця людина працює в Державному управлінні справами, займається вже на офіційній державній службі побутовими питаннями Януковича. Інша компанія «Блайт», яка, в свою чергу, також є засновником в австрійській компанії, яка володіє Межигір'ям, і так само пов'язана з нею компанія, яка володіє вертольотом та літаком, які були орендовані для потреб Януковича.
З Межигір'я до мисливських угідь в Сухолуччі рукою подати, хоч на авто, хоч на катері. Тим не менше фірмі, пов'язаній з Януковичем, за документами належить лише сімнадцять гектарів, та вона силоміць захопила всю величезну територію лісництва у тридцять сім тисяч гектарів. На під'їзних дорогах у селах Сухолуччя, Сичівка, Вахівка та Любидва встановлено контрольно-пропускні пункти.
Озброєні бійці в камуфляжі зупиняють подорожніх і, як у часи нацистської окупації, вимагають аусвайс. А ви хто, скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте машину?
Громадське формування рубіж
Громадське формування «Рубеж один».
Згідно закону, в'їзд до Дніпровсько-Тетерівського лісгоспу є вільним, адже саме клопотаннями Януковича його позбавили статусу заповідника. Був би це заповідник, то в дім лісника не змогло б тут приватизувати землю. Однак невідомі в камуфляжі блокують проїзд, посилаючись на вказівки свого начальства. А чому, яке право це громадське формування отримало перекривати дорогу? На якій підставі?
Пожежоопасный период, развод леса, всего животных.
Значить,
А при чому тут дорога? Так ми ж не в ліс їдемо, ми їдемо в село Бога.
через сільську раду, будь ласка, вирішуйте це питання.
У сільській раді села Богдани, розташованому за парканом, нічим зарадити не змогли. Голова сільради Тетяна Савиченка порадила звикати до нових порядків.
Я не знаю, може, ви давно не були у, на території Дніпровського Тетерівського. Це люди, які, в принципі, на, так сказати, на законних основах перевіряють посторонніх людей, тому що у нас така система.
Зрештою, про факт незаконного перекриття транспортних шляхів знімальній групі «Знаку оклику» довелося повідомити міліцію. Я викликав наряд на Сухолуччя.
Да, там дільничий до вас під'їде зараз.
Але за дві години обіцяний міліціонер Олег Сушко так і не з'явився. Місцеві мешканці розповідають, відтоді, як ліс облюбував Янукович, скаржитись в міліцію – марна справа.
Тут нема чого сказати, бо ще повбивають їх на. Він викупив його, це власність. Ну, Януковича нашого. Тобто на кладбище проїхати машина, це треба чуть не упадать, пожалуйста, пропустіть.
Селяни жаліються, у лісі, який садовили їхні діди, тепер хазяйнують гарант і його друзі.
Так у людей заработок, работы нет.
Там ще дві траншеї, таких три метра.
Люди собирают ягоды.
Если охота, вообще не пускай, потому что он приезжает туда на охоту. Самолеты летают, він приезжает сюда, самолеты, окружение, вертолеты, то есть окружение робить, щоб, не дай Бог, ніхто не де там не сидів, може, на сосунки.
А щоб жителі довколишніх сіл взагалі забули дорогу до лісів президента, крім перекритих автошляхів, їм створили ще одну перепону. Мисливські угіддя Януковича відділили від простих смертних глибоким ровом, наповненим водою. Тут тепер не те, що пішки пройти, танком проїхати не можна. Рів, глибина якого місцями сягає семи метрів, тягнеться на двадцять п'ять кілометрів. Як повідомили в лісництві, рів викопали коштом платників податків. Саме від них захищає він західну та південну частину мисливських угідь президента. Інші два боки, північний та східний, відокремлює від звичайних громадян Київське водосховище. Рів з водою тутешні мешканці вже встигли прозвати лінією Януковича. Прорватися через неї можна тільки в деяких місцях вбрід, та навіть намокнувши і потрапивши в ліс, мандрівник не може почуватися в безпеці.
А если переходили, так там сразу едет Нива, сразу перехватывают их, сразу выдворяют, выдворяют и все, потому что э, тату приехали на охоту.
Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину, розповідають, що в лісі для президента будується щось грандіозне.
А це самольотом прилітає, там, кажуть, аеродром такий коло там зробили десь, дача там їхня.
Там вони зробили вже цілий посілок там, де, де Януковичова та дача, там вже ті охранники живуть.
Щоб з'ясувати, що ж насправді споруджено на території скандальних мисливських угідь, знак оклику вирушив туди єдиним вільним транспортним шляхом. Дніпровсько-тетерівське лісництво, в якому хазяйнує Віктор Янукович, ось воно, високі сосни на піщаному березі. Суходолом туди практично не потрапити, тому ми вирішили це зробити на човні, хоча місцеві мешканці нам цього і не радили. Година плавання човном і серед лісу на березі завидніли розкішні дерев'яні будинки. На відео мисливська резиденція «Острів», в якій любить відпочивати після царських полювань глава держави. Резиденцію оформлено на близьких до родини президента комерсантів, зв'язки з якими гарант вперто не визнає. В силуеті дерев'яних споруд вгадується улюблений виробник будівельних матеріалів Януковича – фінська хонка. Штучний кам'яний берег та потужні прожектори на вежах свідчать про статус господаря маєтку. Охоронці, побачивши посеред водосховища самотній човен, одразу починають метушитися. В них неважко впізнати бійців загадкового формування «Рубіж-один». Один з охоронців на швидкісному катері намагається взяти човен знімальної групи на абордаж. Подождите.
Швартуємося.
Что такое? Что? Вы кто такой?
Швартуємося.
Представьтесь, пожалуйста.
Здравствуйте.
Здравствуйте, представьтесь. Вы кто такой, скажите? На каком основании вы швартуете нашу лодку?
Громадське формування.
Громадське формування. Не перебирайтесь човен. Одну секунду, не чіпайте камеру.
У меня отбирают камеру.
Це кримінальний злочин, це кримінальний злочин, я вас попереджаю. Невдовзі до бійців громадського формування прибуває підмога. Журналістів мовчки тягнуть у невідомому напрямку. Ну, ось ці невідомі в масках із автоматами в формі а, працівників спецпідрозділу «Беркут», які затримали нас буквально двадцять хвилин тому, нічого не пояснюючи, не показуючи ніяких документів. Зараз наш човен а, буксирують до берега, до якого залишилося буквально сто метрів. Побачимо, що чекає там знімальну групу телеканалу ті ві ай. Оперативна поява «Беркуту» тільки підтвердила припущення, що ці ліси контролюють зовсім не комерсанти. Зійшовши на берег, один з конвоїрів випадково обмовився.
Оборонна зона знімати не можна, це є заповідник, розумієте?
А в заповідниках дозволяється знімати. Не дозволяється знімати.
Е, розумієте, і тут е, є частна територія, тобто, якби заповідник, розумієте, а тут є е, управління державної охорони.
А на якій підставі управління держохорони тут знаходиться? Це ж заповідник.
Так, є, зап...
На якій підставі?
Ні, є заповідник, розумієте, так.
Управління держохорони чим займається? Охороною вищих посадових осіб, правильно?
Е, розумієте, є е, межі двісті метрів, наприклад, не можна е, приближатись до...
Так, так. До чого?
Ну тут є заборона, нельзя, не лодкою передвигатися, розумієте?
Ні, так стривайте, чому тут заборонено? Це Київське водосховище. Це так само, якби я вас на Хрещатику зупинив і сказав, не можна тут ходити, розумієте?
Нашу знімальну групу протримали під дулами автоматів близько години. Очевидно, міліцейське керівництво вирішувало, в чому ж звинуватити журналістів. Зрештою, після наради у Вербах підставою для затримання оголосили відсутність документів на гумового човна та рятувальних жилетів. Човен конфіскували, а знак оклику оштрафували на п'ятдесят одну гривню і вивезли за межі закритої території. Колег з Т В А, які приїхали нам на допомогу, звично не пропустили охоронці металевих воріт Сухолуччі. Їм пояснили, що проїзд до лісу закрито через нашестя шкідників. Сьогодні глядачі знаку оклику мали змогу побачити на власні очі, в яких шикарних хоромах мешкають ці шкідники, і як цих шкідників охороняють інші, озброєні до зубів.